Економічне зростання в єврозоні в третьому кварталі сповільнилося через стрімке підвищення інфляції. Це посилює побоювання, що за кілька місяців блок скотиться в рецесію. За даними Євростат, В В П у дев'ятнадцяти країнах, де в обігу євро, зріс на нуль цілих дві десятих відсотка, як порівняти з попереднім кварталом. У попередньому періоді зростання становило нуль цілих вісім десятих відсотка. Це показує, що швидке зростання цін на енергоносії, особливо після масштабного нападу Росії на Україну і як наслідок підвищення процентних ставок та проблеми з ланцюжками постачань, почали впливати на економіку єврозони. У жовтні зростання споживчих цін у зоні євро становило майже одинадцять відсотків, у вересні було коло десяти відсотків. Це трохи вище, ніж прогнозували раніше. Брюссельці кажуть, що тепер вони мусять постійно вибирати, на що тратити гроші.
Avec euh, les courses, pour les, euh, la nourriture, euh, le logement, tout ça, avec ça, par exemple, l'électricité, le gaz, tout ça.
Особливо, коли йдеться про продукти, їжу та житло. Уряд підвищив ціни на електроенергію, газ та інше. Усе це справжня проблема, бо я маю зробити вибір між теплом удома та купівлею їжі.
C'est vraiment euh, très embêtant parce qu'à chaque fois, je dois
The rent is
Орендна плата постійно зростає, зростає і зростає, а ось зарплата ні. Це важко зрозуміти. Я намагаюся зекономити, щоб вистачило на житло, але це важко.
Ціни високі, квитки на поїзд дорогі, ресторани дорогі, усе подорожчало. Усі переживають справді важкі економічні часи. Треба знизити ціни, бо це справді важко для всіх.
Економіка Німеччини, одна з найбільших у Європі, повідомила про невелике прискорення зростання в третьому кварталі з однієї десятої до трьох десятих відсотка. Але Бельгія, Латвія та Австрія вже зафіксували спад.